Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про ті жахливі речі, які зараз відбуваються в українському інфопросторі, які пов'язані з, на жаль, з Т Ц К, з мобілізацією, з постійним суспільним тиском, маніпуляціями і так далі. І це е, показує, власне, той факт, що зараз вся оця річ, пов'язана з мобілізацією, вона фактично зайшла в якийсь глухий кут. І давайте зараз всі ці неадекватні заяви потрошки будемо розбирати. Також це стосується і тих нових контрактів для хлопців від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, бо там також, ну, просто лютий треш, як виявилось, і нічого спільного з адекватністю це немає. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, друзі, коментарем, підпискою обов'язково. сімдесят відсотків дивиться без підписки. Давайте ж це нарешті вже виправимо. От, і хотів би я почати з е, заяви п'ятдесятичотирьохрічного працівника Кропивницького Т Ц К та С П, якого звати Олександр. Він поділився своїми враженнями. Мені образливо, я йду, а мені в спину плюють, не знаючи навіть через що я пройшов і скільки чую, щоб йшов воювати, а я був там і бачив все. За його словами, на фронт він пішов добровольцем в березні двадцять другого року. Перший бойовий досвід отримав в Бахмутському районі, коли виходив з оточення. Потім був Часів Яр, Григорівка і бій у Бахмуті в травні двадцять третього року, де отримав контузію і поранення ноги. Має медаль учасника бойових дій та відзнаку за мужність і відвагу. В чому тут суть? Чоловіка, в принципі, можна зрозуміти. Але чому він не розуміє, звідки таке відношення до ТЦКшників, то тут, якби, якщо він не розуміє, то і пояснювати немає сенсу. Бо дев'ять з десяти тих ТЦКшників, які крутять зараз цивільних, їх бусифікують і фактично викрадають, вони не були ніколи на фронті, це просто якісь примазані люди, які не мають нічого спільного з військом і з військовою справою. Їх головна задача просто збирати людей і потім брати з них гроші за те, щоб їх відпустити. Тих, хто не має грошей, тих відправляють в навчальні центри. Приблизно так це відбувається. Просто виконується план. Тому чому пан Олександр не розуміє, не знаю. Але це на сьогоднішній день його особисті проблеми, на жаль. Далі. Заява від речника Міноборони Лазуткіна по контрактам вісімнадцять-двадцять чотири роки. Пам'ятаєте про той мільйон, який обіцяють людям? Давайте його послухаємо, а далі е, розберемося в деталях, е, бо там є один дуже серйозний підводний камінь.
Ми розуміємо, що люди, які зараз за контрактом залишаються, це люди з Як передбачається, так, люди з хорошим станом здоров'я, люди з мотивацією, люди, які пройдуть якісне навчання і потраплять під керівництво досвідчених командирів, які розуміють цінність людського життя, які відповідно будуть ставитися до своїх підлеглих. Тому, знову ж таки, ми думаємо, що цей відсоток як мінімум буде вищим, ніж, наприклад, у людей, які відсоток людей, які пройдуть цей шлях, так, повністю контрактний, так, вищий, ніж у тих людей, яких, наприклад, там примусово е, залучають до мобілізації. Ну, це однозначно, тому що мотивація, стан здоров'я і е, потужний колектив, і досвідчені командири – це дуже важливі фактори. Ми розуміємо.
От, він, власне, говорить про те, що виживаємость, так звана, контрактників оцих молодих з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років буде вищою, відсоток тих, хто виживе після цього року. Але якщо подивитися на деталі і ознайомитися з текстом постанови Кабміну про контракти для вісімнадцять, ну, вісімнадцять-двадцять чотири роки, все стає одразу ж ясно. Бо там чітко написано, на які посади у війську можна підписати цей контракт. Стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник і старший розвідник. Тобто на сьогоднішній день, попри те, що Лазуткін говорить про те, що виживання буде, відсоток виживших буде вищий, з іншої сторони, бачимо, що набирають не на якісь там безпілотні системи, а різні керівники безпілотних систем, які ніколи до фронту навіть не наближались. Вони постійно сидять в студіях, наприклад. А от е, дітям з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років е, пропонують просто, е, скажімо так, найнебезпечніші посади у війську. І е, про яка, про яке виживання тут взагалі може йти мова. Також там є дуже цікавий момент, який стосується повернення цього мільйона, який будуть виплачувати. І там написано, що у випадку, якщо е, будуть порушення виконання контракту, то гроші в повному обсязі треба буде повернути назад. А тут починаються вже дуже цікаві маніпуляції, які показують, що е, найголовніше це е, зробити так, щоб на початку розпіарити це, щоб на старті якомога більше людей е, повірили, підписали цей контракт, а далі оцим пунктом можна маніпулювати як завгодно і взагалі не виплачувати ці кошти. От. Ну і плюс, якщо дивитись на, на ті посади, на які цих людей набирають, ну, все стає одразу ж ясно. Далі. Наступний, е, хто в нас е, виходить на подіум, це заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил Т Р О Ігор Швайка, який, якщо не помиляюсь, був раніше міністром, одним з міністрів України. І знаєте, дуже багато цих людей, депутатів різних, які понадівали військову форму і які знаходяться постійно десь в тилах, вони постійно люблять е, в військовій формі розказувати всім іншим, як їм жити. Давайте послухаємо Швайку.
Меседж насправді дуже простий, послання до всіх наших людей, з якими ми кожного дня стик- стикаємось на вулиці. Ми або виграємо всі, або здохнемо всі. Вихід з цієї війни дуже простий. Або ми, або ми, або вони.
Е, все, що, ну, це, це, що він говорить, це просто чистої води маніпуляція, бо, звісно ж, сам пан Ігор, коли говорить, що ми або виграємо всі, або здохнемо всі, він себе, своїх рідних, близьких, дітей, знайомих, знайомих знайомих, він до цього не причисляє. Здохнемо всі, це він має на увазі всіх інших людей, простих людей, які не мають доступу до влади, доступу до бронювань і так далі. Але сам пан Ігор, повірте мені, помирати точно не збирається. Далі, наступний ще один ряжений е- політик у військовій формі, це головний сержант Зе Ес У Кошулинський, який, нагадаю, балотувався на е, посаду президента, на посаду гаранта Конституції. І давайте цього м, якби кандидата в гаранти Конституції зараз послухаємо.
Велика претензія до нашого законотворця, я маю на увазі Верховну Раду. Чи вибори будуть? Будуть. Дуже швидко. Так виглядає, що цьогоріч. А чи готова сьогодні Верховна Рада як найвищий законодавчий орган до цього? Ні, не готова. Питання, які мають бути вибори? Чергові чи відтерміновані в часі? Хто, які, е, яка виборча кампанія має бути перша? Парламентська, президентська, місцеві. Хто про це має сказати? Нагадаю, в Конституції не визначено, немає такого поняття вибори після воєнного стану. У нас є величезна прогалина. Друга частина. А хто сказав, що не буде використовувати Московія гроші на цю виборчу кампанію? Подивіться, що витворялося в Молдові на останніх виборах, які були підкупи в Молдові. Чи є в нас законодавство, яке може обмежити це? Ні, немає. Як будуть використовувати медіаресурс, фінансовий ресурс? Як забезпечити вибори для того, щоб взяли участь військові? Нагадаю, це майже мільйон сьогодні армія. Як забезпечити виборчий процес людям, які внутрішньо переміщені, людям, які, а це майже сім мільйонів, за кордоном українці зараз. І в мене величезне запитання, а ухилянти також будуть голосувати і вибирати нам владу?
Хочу сказати, от е, дуже багато питань цікавих, насправді на них треба шукати відповіді. Це, напевне, має робити Верховна Рада. Але от вишенькою на торті стало ж його останнє питання. А чи ухилянти також мають голосувати? Але е, пан Кошулинський, як е, в минулому можливий гарант Конституції, Конституцію, напевне, читає тільки ті пункти, які йому вигідні. Бо він має знати, що такого поняття в Конституції, як ухилянт, немає, і голосувати будуть абсолютно всі громадяни України, всі, хто має український паспорт. І це питання якби перекреслює все його знання Конституції як таке. І от знову ж таки повторюсь, що люди, які просто повдівали військову форму, але насправді нічого спільного з бойовими діями не мають, от вони сидять по студіях. Вони сидять по студіях і вони от таке розказують. Далі наступний у нас ветеран Володимир Рудковський. І це взагалі як якийсь крик, е- крик по допомогу, я не знаю. Давайте його послухаємо.
Між вставлю два слова, звертаючись до усіх чоловіків, якщо вас ще так можна назвати, тих, хто по сьогоднішній день не пройшов лави Збройних сил України. У вас лишився крайній шанс заскочити цей вагон. Бо якщо е, так звані перемовини приведуть до якогось там припинення, перемир'я чи до якогось миру, про яку, про який ми всі фантазуємо, у вас лишилося зовсім мало часу для того, щоб проявити свій характер і заскочити цей вагон. Після АТО був вже такий момент, коли ті, хто не був в АТО, ходили з опущеними очима і не могли дивитися іншим в очі. Скоро може настати знов такий момент, не прогавте цю можливість заскочити в останній вагон. Між
Сидять просто люди в студіях і розказують про те, кому в які вагони треба пригати. І з самого початку е, його оці вислови, якісь приниження, маніпуляції, знову ж таки, вони е, далі перехрес-, перекреслюють все, що він говорить. Та й, в принципі, те, що він говорить, ну, це, знаєте, можливо, є люди, на яких це подіє. От такі звичайні, банальні, дешеві маніпуляції. Е, На когось це розраховано. Тобто я розумію, якщо хтось виходить і якщо комусь дозволяють оце в інфопросторі сказати, сидячи в студії, то значить це е, за якимись дослідженнями на когось має вплинути. На кого? Я не знаю, я з такими людьми не знайомий. Е, що думаєте, друзі, з цього всього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.